Такі виставки дають перш за все змогу причаститися до духовних надбань православ'я та зміцнити віру у великій любові до Бога. Нинішня виставка є дарунком до дня ювілею митрополита Хмельницького і Старокостянтинівського владики Антонія.
Ця виставка має місіонерське значення, адже кожен, хто її відвідує, він більше зможе дізнатися про православну віру, про Господа, про Пресвяту Богородицю, а також про святих угодників Божих.
Повідати хмельничанам про свої святині приїхали представники з найвіддаленіших єпархій України. Приміром, Чернігівщина представлена трьома старовинними чудотворними іконами – Спасителя, Божої Матері Домницька, що датується 17 століттям, та святителя Філарета. Є факти, які підтверджують їхнє зцілення людей під час чуми і від небезпеки бути спаленим живцем. Рівненщина відома іконою Пантелеймона Цілителя, яка перебуває в Свято-Троїцькому жіночому монастирі. Шевченківського краю Черкащини прибули на Поділля два старовинних образи Божої Матері – Непорушна стіна і Лучезарна. Їх назви вже говорять самі за себе, не тільки за свідченням вірян. А оберігають святині послушниці Стеблевського жіночого монастиря. Сусідня Білорусія привезла чудотворну святиню Юровичська Божа Матір, милосердна, яка рятує під час кризи і голоду. Росія представлена Сергієво-Посадським покровом Пресвятої Богородиці. Вперше на Хмельниччині взяла участь у виставці грецька компанія «Руський стиль», яка створює точні копії лики Древньої Руси. Чудотворні ікони виконані багатошаровою шовкографією з нанесенням емалі на срібло з позолотою. Виставка вражає також виробами майстрів церковних та народних ремесел, деякі з них розшиті бісером та камінням. Тут також можна придбати духовну літературу, свічки, ювелірні вироби і, звичайно, ошатні Павлово-Посадські хустини. Отож, шановні подоляни, завітайте на православну виставку, яка триватиме з 27 вересня по 2 жовтня, і ви не пошкодуєте.